Усім привіт! Вітаю тебе на моєму каналі, на каналі Agni Art. Тут я навчаю малювати, знімаю влоги, розпаковочки. Що нам знадобиться для сьогоднішнього майстер-класу? Сьогодні ми малюємо змію. Нам знадобиться акварелька будь-яка. У мене ось така мунча, маленький набірчик. Маленький шматочок паперу, це буквально 9 на 8 см, дуже-дуже маленький, менше, ніж моя долонька. Гумка, простий олівець, акварелька та чорна ручка. Ну і, звісно, гарний настрій. Ну що ж, давайте починаємо. Почнемо з того, що нам потрібно намітити, де буде наша змія. Я придумала, що на сьогодні буде такий черевичок новорічний, гадаю, або рукавичка, можна подумати, що ми будемо робити. Я, мабуть, буду робити саме черевичок. Але якщо ви не хочете черевичок, ви можете зробити, наприклад, рукавичку. Так само беремо і намічаємо просто форму ось таку якогось черевичка. Потім ми її будемо підправляти, підрівнювати. Тут у нас буде вилазити десь змія, або можна буде просто її голову намітити. Ось тут можна буде написати надпис, наприклад. Це просто поки що побудова. Як взагалі малюємо ми чобот? Це я намітила для себе, ви, в принципі, могли цього не робити етапу. А як ми малюємо чобот? Спочатку нам треба знайти, де буде його верх. У мене це буде ось тут десь, буде верхівка чобота. Далі у нас він трошки звужується і розходиться на п'яточку обов'язково. Не забуваємо про це. В принципі, можна було підняти. Зараз трошки вище, мабуть, зробимо, щоб більше місця лишилося, можна меншим його, в принципі, зробити. Ось тут п'яточка у нас іде. Тобто робимо спочатку ось таку лінію, потім ось такий півколо, нібито п'яточку. Робимо ось таку лінію також похиленьку і носочок. І все завужуємо ось таким чином. Ось так у нас виходить. Потім ми додамо з вами якийсь узорчик красивий дуже, класний, який потім будемо розфарбовувати. Ось такий у нас, ось такий чобіток, типу шкарпеточка вийшла. Тут у нас п'яточка одразу можна намітити, тут у нас носочок. Приблизно, ще не точно. І буде десь тут змія. Щодо змії, у нас саме рік змії, тому ми будемо саме змію малювати. Спочатку у мене буде виринати ось тут така шия, а по моїй задумці, тут у нас буде голова. Ось тут вона у нас знову заходить в наш, так би мовити. І ось тут виринатиме вона її хвіст і буде ось так закручуватися. І тут ми будемо бачити її кінець хвоста, так би мовити, ось таким чином. Гадаю, що нібито прикольно. Зараз трошки подивимося з вами. Тобто, що я зробила, просто намітила ось таким чином тільце. Готово. Тепер давайте будемо вже обводити лінером, ручкою. Я буду все показувати детально і зробимо очі вже саме ручкою, тому що зараз буде дуже довго, поки ми там промалюємо. А так, ручкою одразу і потім будемо розфарбовувати. Ну що ж, давайте обводити. Щодо лінера. У мене це ось така ручка 0,1 мм, начебто так. А що ми робимо для початку? Давайте почнемо ми, мабуть, таки з нашого. Мабуть, тут треба, знаєте, не так зробити, трошечки, зараз, секундочку, а зробити ось тут, типу, вона зсерединки вилазить все-таки. А то у мене вийшло, нібито вона зовні вилазить, тому можна трошечки підправити. Але якщо що, я ручкою буду вам показувати все одно, що типу з нуля. Починаємо ми з змії, з її голови. Саме малюємо два ока, вони йдуть, зверніть увагу, по боках. У змій очі йдуть саме по боках. Це доволі важливий елемент, який ми маємо помічати на нашому малюночку. Далі у нас ось так ідуть. Ось таким чином ми робимо язичок. Взагалі це не обов'язково, він йде більше як декор у мене саме. Тут у нас іде красивий узорчик якийсь, його можна також намітити. Дуже люблю, до речі, малювати змій. У мене є доволі одна велика картина. Ось таким чином я намічаю. І тепер ось тут роблю ось таку лінію. Тут якісь завертається, нібито якась цукерочка, до речі, дуже схожа. І з іншої сторони у нас виходить хвостик. Трошки його роблю менше, ніж ми намічали. Тут у нас буде якась волохата частинка нашої шкарпеточки новорічної. Ось таким чином. І тут ззаду також м'якенька частинка. Обводимо ось тут. Тут у нас буде йти хвостик, тому його спочатку малюємо ось таким чином. Зверніть увагу, що має бути він не зовсім такий пухленький. І п'яточку. Не забуваємо про п'яточку. Вона, бачите, ось така виходить трошечки. І ось тут робимо наш носочок, такий передню частинку, та знизу робимо нібито п'яточку, біля п'яточки. Також тепер давайте будемо вже промальовувати узорчик, який ми будемо хотіти бачити. Я все зараз приберу і промалюю узорчик. Так, починаємо промальовувати. Малюємо п'яточку для початку. А далі малюємо передочок, носочок. А тепер промальовуємо ось тут ще одною лінією такою. Нерівно малюю, тому що це буде біла доволі частинка, дуже світла, тому потрібно нерівною. Малюю ось такі лінії декоративні просто вже.
У мене будуть тут якісь сердечки, сніжинки, ялиночки, але вони в мене будуть більше всього ще білого кольору. Тому я просто ось таку роблю обводочку впродовж усього нашого черевичка. Ось таким чином. І ось тут біля кожної лінії додаю їх. Саме біля цих ліній. Там, де у нас іде наша м'якенька частинка, ми туди навіть не чіпаємо. І ось тут, звісно, робимо нібито цукерочку якусь. В принципі, можна сюди також додати цих ліній. Готово. Ось що у нас вийшло ось такий малюночок. Мені дуже подобається доволі. Тому давайте переходити до розфарбовувати буду ось цими фарбами. Беру червоний колір і зафарбовую ним одразу наш черевичок, але не повністю. П'яточку та носочок я не чіпаю. Лише ось цю центральну частинку, яка в нас буде червоною. Тому що це я хочу зробити зелененьким, саму біленьку м'якеньку нашу частинку. Буде в нас вона біленькою. Такою. Ну, я її трошки підтіню, звісно, фіолетовим. Змія в нас буде, я гадаю, що зелена. До речі, напишіть в коментарях, подобається вам символ цього року, тому що я чула, що більшість, ну, дуже багато людей, які кажуть, що ні, вони не будуть малювати навіть в цьому році змію, бо вони їх не люблять. От мені, до речі, подобається символ року змія. У мене є робота з художньої школи, я її вам також згодом покажу в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтеся. Телеграм-канал називається Agni Art. І в Тіктоці, до речі, кожен день проводжу трансляції, ну, майже. І там ви зможете знайти доволі багато відео також. Профарбовую ось тут п'яточку обережненько. Я не буду додавати тіней, одразу кажу. У нас буде все більш таке легеньке і однотонне, але якщо ви хочете більш такий професійний малюнок, тому що це ми малюємо просто типу подарунок, листівка, подарунок, ви можете одразу її комусь подарувати. Я намагатимуся викласти це відео пошвидше. Ну, а то якщо ви бачите вже його, тоді воно вже є. Так, готово. І трошки додаю темнішого все-таки сюди вниз, тому що мені не вистачає. Тут у мене трошки перетекло, трошки не дуже красиво, можна сказати. Тому я витираю пензлик і ось тут проходжуся ще раз. Беру червоний і ось так його додаю. В принципі, цього не дуже буде помітно, коли ми будемо білим коректором проходитись. Я про нього на початку не казала, бо це не обов'язково. Беремо блакитний, фіолетовий можна взяти. Я беру блакитний прямо. І ось таким чином трошки по біленькій частинці проходжуся. Не сильно видно буде, але коли підсохне, буде дуже класно. Тепер треба взяти дуже тоненький пензлик. Розфарбовуємо змію однотонно яскравим зеленим, ось таким кольором. Поки що нічого не додаю, дуже важливо робити все ось таким ось поступово.
Таким чином. У мене це, до речі, тоненький пензлик взагалі для гуаші. Трошечки не зовсім підходить. І, до речі, дивіться, що я роблю. Я на ці черевички додам темнішого відтінку, щоб вони з моєю змією ніяк не поєднувалися по відтінку. Це буде доволі класний вибір, як зробити, тому що я роблю, бачите, таку світленьку змію. Тут додаю всерединку потемніше трошечки цього світлого в деяких місцях. Ось таким чином. І червоний колір, знову ж таки, треба буде трошечки додати. Мені його не вистачає, наприклад, сюди, під наші. Так, і ось тут по контуру трошки, де я намічала ось ці елементи, також можна додати, в принципі. Гірше не стане. Готово. Нам треба трошки почекати, доки все підсохне, і робити узорчики. Поки все підсихає, я намалюю ось тут маленькі легенькі сніжинки. Просто світло-блакитним відтінком, тоненьким пензликом ось такі сніжинки. Це я зроблю за кадром, а ви просто також собі можете їх зробити за бажанням. Що ми робимо далі? Ви як хочете вже, звісно, але я додаю коректори. Я буду робити прикраси, тому, типу, прикрашатиму. Тому тут наш носочок і п'яточка, роблю ось такі крапочки. Ну, вони не зовсім схожі на крапочки, так, звісно, але просто ось такими рухами ледве дотикаюся. Трошечки роблю ось таких типу хрестиків якихось. Так, робимо. І ось тут також робимо декілька ось цих кружечків таких. В принципі, якщо у вас є гуаш, то вам буде ще зручніше, мабуть. Таку ялинку можна. Готово. Тут можна трошки додати бліків, додати на змійку кудись згори саме, згори, дивіться, зверніть увагу. Кудись ось так просто поставити до сніжинок наших. До речі, дивіться, як сніжинками стало красивіше одразу. І ось і все, наш малюночок готовий. Зараз я поставлю підпис, звісно. Якщо ви маєте підпис, також ставте. Можете підписати вашим ім'ям, якщо ви комусь даруєте. Тут можна написати якесь привітання з Новим роком. Тут можна просто також побажаннячка написати. Ну все, всіх люблю, дякую за перегляд кожному. А ви великі молодці, що подивились до кінця. Я гадаю, що у вас вийшли нереальні малюночки. Всіх люблю. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, на цей YouTube, на TikTok та, звісно ж, на мій Telegram. Все, бувайте, до зустрічі!